Гадаю, наступне відео про розгадування сюжету FNAF затягнеться. Для нього потрібно дуже багато чого обдумати, але думати одне, робити інше. Писати план до цього відео занадто довго, тому ще до нього я декілька разів розберу ще інші теми, які є у FNAF. Сьогодні в центрі нашої уваги постать телефонного хлопця. Сьогодні ми не будемо розбирати теорії про нього чи щось доводити. Ми будемо розбирати персонажа, якого ми знаємо. Звичайну людину, для багатьох не дуже важливу. Але ця людина, навіть за межами різних теорій, має доволі цікаву та трагічну історію. По таймлайну, видима частина його історії починається з аудіозаписів, які нам включають на другу ніч FNAF 3. Ці записи були створені в межах 1983 та 1985 років. Скоріш за все, на цей момент він ще навіть не став охоронцем. Просто читав інструктаж для арсенала про використання пружинних замків. Що цікаво, зрівнюючи записи FNAF 3, FNAF 2 та FNAF 1, ми можемо замітити, що на відміну від інших частин, записи FNAF 3 ведуться без коментарів та жартів телефонного хлопця. З чого ми можемо зробити висновок, що на той момент він лише недавно найнявся на цю роботу, тому вивалювати щось подібне він собі не дозволяв. Записи, які ми можемо почути в FNAF 2, ведуться за декілька років після цих записів. Телефонний хлопець став більш відкритим, тому й усе, що він каже, більше схоже на монолог, ніж на читання з паперу. Від нього ж самого ми також дізнались, що його улюбленим аніматроником завжди був Фоксі, що, можливо, ще говорить про те, що він ще з дитинства фанатіє від піцерії Фредді. І якщо врахувати, що ще в FNAF 1 був натяк, що ці аніматронні персонажі з'явились ще в 73-му році, то ймовірніше за все, так і є. Однак вже на момент FNAF 2, тобто 1987 року, телефонний хлопець приховав чимало брудних тайн Фредді Фазбер's Pizza. Ще з першого дзвінка було зрозуміло, що він намагається відбілити репутацію Fazbear's Entertainment. Однак про всі жахи, що відбувались з Фредді, він також знає, і можливо навіть більше. Судячи з того, що він сказав, що маріонетка думає. І навіть після того, як стався ще один нещасний випадок, скоріш за все, ще одне вбивство дітей у 1987 році, він все одно старався вибілити Fazbear Entertainment. Однак, чи роль тут зіграли гроші, чи його фанатизм, питання вже складніше. В записах FNAF 1, останніх записах його житті, він виступає більшості як фанатик. Це можна зрозуміти по тому, що знаючи, що попередні охоронці проживали максимум 3 ночі, про що він якраз проговорився на третій ночі, при мінімальній зарплаті, яку йому могли дати Fazbear Entertainment, так як самі були на межі банкротства, він продовжував не лише там працювати, ризикуючи своїм життям, але й продовжував вішати лапшу охоронцям на вуха. І навіть розуміючи, що за декілька хвилин його не стане, він включив запис не для того, щоб розказати правду, та не для того, щоб попередити. Він просто просить перевірити костюм, в якому міг бути й він, та сподівається, що все буде не настільки погано. Це мене підштовхнуло лише на одну думку. Телефонний хлопець – божевільний фанатик. Тримаючись за піцерію Фредді Фазбера ще з самого дитинства, Він зробив її частиною свого життя. Хоч, скоріш за все, він сам не був багатий, а піцерія йому не приносила великого заробітку, він до кінця життя хотів залишити в себе відчуття, що це чарівне місце, і донести цю думку всім. Скоріш за все, саме тому він був таким відданим йому. На цьому все. Пишіть чи пиши, як вам такий формат, а я пішов далі.